Если ты ищешь байк на вторичном рынке, обращайся в MotoChoice. Мы поможем тебе выбрать отличный мотоцикл за разумные деньги, а не хлам, которого так много на рынке. Kawasaki Z шістсот п'ятдесят R S дві тисячі двадцять другого мотоцикл е, року випуску. Мот виїхав з салону у двадцять другому році. Один володар. Огляд. Передня фара. Оригінал. Стан фари гарний. Це все мошкара, сколів немає, тріщинок немає. Ободок фари також в гарному стані. Лівий показчик повороту, повороту. Оригінал, правий. Оригінал. Стан гарний. Скло Китай стоїть. Нижня траверса. Без слідів ремонту, пильовик при-, присутній. Радіатор, кріплення радіатора без деформації, соти радіатора в чудовому стані. Стан нових. Ліве перо сухеньке, тріщин ніяких немає, не, не тріщин цих сколів, іржі немає. Пильовик в гарному стані, перо сухе, стакан лівий без зауважень, диск по лівій частині без ремонту, без вм'ятин. Передня резина тридцять третя неділя двадцять першого року, стоїть рідна резина. По стану, по м'якості гарно, по протектору практично нова. Передні колодки, стан нових. Праве перо в чудовому стані. Є така невеличка царапинка, вона не відчувається взагалі на дотик. Нічого критичного. Е, перо сухе, пильовик правий без тріщин, стакан в гарному стані, диск по правій частині без вм'ятин, переднє крило без тріщин та пайки, Ліве дзеркало. Оригінал. Дзеркальний елемент в гарному стані, дзеркало. А тут невеличкі такі цяточки є, це від гаражу, мабуть, десь. Без пошкоджень. Курок також без пошкоджень. Лівий обмежувач на траверсі без ремонту. Він на місці. Позаду фари всі кріплення на своїх місцях, ніде нічого не паяно. Рама в районі рульової колонки, сварні шви без зауважень. Рама по лівій частині в зоні бачення. Кругом завод. Клапанна кришка з лівої сторони сухо. Тут всі накладочки, накладочки вони рідні, тримаються на рідному кріпленні всі. Ліва кришка сухенька. Вона в гарному стані. Ну, тут такі мікроподряпини, немає сенсу дивитися. Мотоцикл все одно ж не, не, в салон, не з салона.
І оце мазав.
Це масло, да?
Да, да. Ну, спеціально цей спрей для Воно трошки набризкало.
Я понял. Тут невеличке запотівання в районі передньої зірочки, але це так, це смазка ланцюга. Слайдера всі на місці. Пластик тримається на своїх всіх місцях. Бак по лівій частині без пошкоджень. Всі кришки на рідних кріпленнях. Маятник по лівій частині без зауважень. Ланцюг і зірочки. Вони рідні стоять, стан нових. Під хвостом завод весь. Диск по лівій стороні без зауважень. Передня резина тридцять друга неділя двадцять першого року. Стоїть також ще рідна резина, стан нової по протектору. Навіть ще полоси зосталась. По м'якості вона також в гарному стані. Задня оптика. Лівий показчик повороту. Правий. Оригінали. Задній фонарь.
Оригінал, стан оптики чудовий. По лакофарбовуванню, лакофарбований на крилі на задньому, на обтікачі без зауважень. Колесний диск по правій стороні без зауважень. Задні колодки стан нових. Маятник по правій частині. Ну, це, це бруд, але тут ніяких нічого немає, не пошкоджень, нічого. Пластикові накладочки, накладочки всі в гарному стані. Антифриз в нормі. Слайдера присутні. Відміток після падіння відсутні. Права кришка. Оригінал вона не знімалась. Кришка суха. По нижній частині двигуна, по прийомним трубам, по екології вм'ятини відсутні, пошкодження повністю відсутні. Це сумочка, клапана кришка по правій стороні. Все сухо. Рама по правій частині в зоні бачення. Все по заводу. Рама в районі рульової колонки з правої сторони. Завод, правий обмежувач на місці без слідів ремонту. Праве дзеркало оригінал, невеличка косметика. Крок без пошкоджень. Грузики всі також без пошкоджень. Ключик в тебе. Бак по правій частині в гарному стані, взагалі косметика баку без зауважень.
Блок руля працює. Вилочка взагалі не розбиралася, пильники, сальники ще рідні стоять, верхня траверса без зауважень, кермо також, ліва, права гріпса, правий, лівий пульт, стан нових, приборка в кльовому стані, бак зсередини в чудовому стані, в рідній фарбі, ущільнювача резинка без тріщин, м'яка. Сидіння в чудовому стані, демпферні резинки всі на своїх місцях, сидіння не перешивалося, пластики бокові без тріщин і пайки,
Никто не хочет завтра, или что, что миллионеры, ну, там еще один остался парень, который
рідний набір інструментів є, хвост також, все тут рідне, нічого без тріщинок, мотоцикл реально стан нового, підрамник стан нового, бак весь в рідній фарбі, знос на лівому диску, ну він без зносу взагалі, правий також, на задньому, там, там взагалі нічого. Акумулятор заряджений, мотоцикл недавно приїхав, він після дороги, температура навколишнього середовища приблизно тридцять два градуси, двигун шістдесят вісім. Робимо запуск, міряємо присадку. Акумулятор живий.
Прогрів іде рівномірний. Запуск двигуна без зауважень, перевірка оптики. Лівий, правий, аварійка, дальній, блінкер, лівий, правий, аварійка, передні гальма, задні гальма. Вся оптика на мотоциклі справна, зауважень немає. Прогрів іде рівномірний, ніяких шумів немає. Е, на пульті е, джойстик, це не джойстик, а кнопка верхня, нижня. Працює. Загальний пробіг. Ну, те пробіг такий кльовий, бачиш?
Нічого себе.
Ну. Загальний пробіг дев'ятсот дев'яносто дев'ять кілометрів по загальному стану, по зносу гальмівних дискам та резинотехнічним виробам. Це його реальний пробіг, нічого тут не крутилось, не моталось. Капець, звісно. Ну, все працює. Прогріваємо до робочої температури. Якраз на Т О можливість.
Там вже новий власник.
Да.
Якісь ключі.
А?
Якісь ключі є, да?
Ну да. Я бачу, ти їх не доставав, да? Перевірка реле та генератора. Реле справний, генератор справний.
Скільки в них гарантія, я не знаю. Рік, два.
Десь так.
Як у машини чи?
Двигун працює в штатному режимі, зауважень немає, по щепленню зауважень немає, по шумам. Да. Включився вентилятор, виключився. Глушимо з кнопки на гарячу, запуск на гарячу. Без зауважень. Дубль два з ключа. Так, без питань. На нього можна тут кружочок зробити? Передачі до третьої переключаються добре. Контрольна лампа А Б С згасла. Тут зауважень немає.
Сумку потрібно знімати в таку пору року, в таку жарку. Зараз тридцять п'ять градусів е, жари, охолодження погане його йде. Тут невеличкий скол є, а так, в принципі, все в штатному режимі. Ця сумка плохо движок охлаждает.
Да? Ну, надо снять его.
Да.
Уже дома сниму.
Да. И передняя теперь.
А передняя как?
Передняя так, смотри. За эту грипсу на себя, на подножку назад. Да, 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 да.
Ладно.
Да. Присядь на него, пожалуйста. Руль ровно, задний тормоз. Все, ставь. Підвіска працює в штатному режимі, люфтів по передній і задній підвісці немає. Рульовий підшипник в нормі. Після прокачки ліве перо сухо, праве сухо. Задній амортизатор сухий, підвіска відпрацьовує в штатному режимі. Після прогріву клапанна кришка суха, тут нічого ніде не розбиралось, не крутилось взагалі. Тут новий байк. Під, під лівою кришкою також сухо. Радіатор. Радіатор весь сухий. Клапанна кришка по правій стороні сухо. Права частина двигуна суха. Під кришкою сухо. Нижня частина двигуна абсолютно вся суха. Єдине, що в мене фільтр ще оригінальний стоїть. <clears throat> Масло, мастило в двигуні. В рівні.
Щоб каточне мастило залито. Ну, якраз його треба міняти. Таке воно в'язкеньке. Все, фото-відео фініш.